Осінь. Зміни в природі восени. Осінь – це особлива пора року. Вона приходить тихо, наче добра господиня, і змінює все довкола. Спершу сонечко починає світити лагідніше, дні стають коротшими, а ночі довшими і прохолоднішими. Вранці часто можна побачити туман, який повільно стелиться над полями й лісами. Дерева одягають барвисті шати. Зелене листя поступово змінює колір, стає жовтим, червоним, помаранчевим, навіть багряним. Ліс перетворюється на казковий, немов у ньому розсипали фарби. А згодом листя опадає, вкриваючи землю м'яким килимом. Під ногами воно шарудить, коли йдеш стежкою. У природі стає тихіше. Комахи ховаються, бо їм холодно. Більшість пташок відлітає у теплі краї. Журавлі, лелеки, дикі качки здіймаються в небо і курличуть прощально. Та деякі птахи залишаються, наприклад, синиці, горобці, снігурі. Взимку вони шукатимуть їжу в лісі і біля людських осель. Звірі теж готуються до зими. Білочки збирають горішки і жолуді, ховають їх у сховки. Ведмеді наїдаються, щоб набратися сил на зимову сплячку. Їжачки шукають сухе листя і мох, аби зробити собі теплі гніздечка. А зайчики поступово змінюють сіру шубку на білу, щоб узимку бути непомітними на снігу. Осінь приносить і врожай. На городах достигають гарбузи, морква, буряк, яблука і груші. Люди збирають плоди і зберігають їх на зиму. У садах ще довго пахне яблуками, а на полях стиглим зерном. І, звичайно, восени часто йдуть дощі. Листя стає мокрим, калюжі віддзеркалюють небо, а повітря наповнюється свіжістю. Осінь – це пора прощання з теплом і підготовки до зими. Вона вчить природу бути терплячою, мудрою і завбачливою. І хоч стає прохолодніше, у цій порі є своя особлива краса й затишок.